Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами чули слова Господа, який закликає нас з вами вдуматися в наше життя. Вдуматися в наше життя від того, що притчу, яку він сказав, це є життєві настанови для кожного із нас. І якщо подивитися чисто по-життєвому, то притча засівача – це є притча для тих, які байдужі в своєму житті, яка закликає кожного із нас не бути байдужими, звернути на те, чи правильно ми все робимо і живемо, і чи правильно відносимося до себе, світу, до тих, які нас оточують. А притча наступна. Вийшов сіяч сіяти, і зерно, яке він сіяв, одне впало край дороги і було видзьобане птахами, друге впало на каміння, не маючи вологи ніякої, воно засохло. Третє впало між терня, і коли терня виросло, воно заглушило його. І тільки четверте впало в добру землю і дало плід в 30, в 60 раз і більше. Якщо перевести на наше життєве, то тільки кожна четверта із нас людина, тут стояча, вона приймає дійсно Слово Боже. Але якщо подивитися дійсно, як ми з вами живемо, то сьогодні із нас тут стоящих є дуже мало тих, які читають Слово Боже. А коли ми не читаємо Слово Боже, то ми нібито і цього зерня не можемо знайти для себе. Але Бог нас любить. Він настільки нас любить, що Він старається це робити різними методами в нашому житті. Різними. Він приходить до нас від того, що може сказати хтось нам щось те, де ми шукаємо і що шукаємо, можливо, в спасінні, і Він нам підскаже. Ми можемо знайти в Богодухновенних книжках, які є в бібліотеці. Ми можемо навіть це знайти в звичайній класиці, у фільмах, навіть в журналах і в газетах. Якийсь випадок життя, який може штовхнути нас бути небайдужими і прийняти зерня Господнє. І ви знаєте, найбільша, найбільша прикрість – це та байдужість, яка буває у нас. Найбільша прикрість. Чому? Сам Христос сказав через Іоанна Богослова в Апокаліпсисі, як сказав ангел до Лаодікійської церкви, ти не горячий і не холодний, я виплюну тебе з уст моїх. Тобто ми можемо бути, от дивіться, Савл, Павло, він гонив церкву, він стільки робив зла для церкви. І довгі роки. І коли його Бог покликав, він зробив дуже багато. Маємо 14 послань. Ми основуємо в якійсь великій мірі нашу християнську віру і наше все християнство на вчення, настанови апостола Павла. Чому? Бо він був небайдужий. Він був противником, але коли Господь йому відкрив очі, він став великим ревним послідовником і сівачем. Тому притча оця сьогодні, вона для нас показує, не будьте байдужими в відношенні до роздумування, до молитви, до праці з дітьми. Адже нам здається, що дитиночка виросте, і ми потім будемо її вчити. Ні, дорогі, якщо ми сьогодні не будемо, коли ще маленька дитина, стояти навколішки разом з нею, читати молитву «Отче наш» на ніч, і не просити здоров'я для тата і мами, діда, бабусі і всіх братів, сестер і інших, то ця дитиночка виросте, вона буде захоплена комп'ютером, телевізором, ще якимись іграми, чимось життєвим, но тільки не тим, щоби розвиватися. А це є те зерня, яке впало на камінь і не дало ніякого плоду. Сьогодні день для нас є доленосним. І якраз, бачите, Бог так дав, що в цей день ми читаємо цю притчу, яка закликає, скільки нас тут стоїть, закликає до всіх тих тисячів і мільйонів, які є сьогодні в Україні. Не будьте байдужими, бо якщо це зерня байдужості ваше посіється, то ми завтра будемо мати великі проблеми.
Ми завтра будемо мати камінь без води і пустелю. Велику пустелю. До речі, про це говорили святі отці і закликали. Завжди через все християнство, навіть сам Господь. Ісус Христос, що ж Він казав? Ідіть і проповідуйте. Навчайте всі народи. Що Він казав? Ідіть, працюйте, не будьте байдужими. Так і сьогодні не будьте байдужими, дорогі мої. Тому що коли ми байдужі і нам все одно, лукавий, сатана буде робити свою справу і дуже буде робити її впевнено і добре з нашою допомогою, допомогою нашої байдужості. Так не можна. Ми сьогодні маємо мати позицію, бо Христос сказав так, якщо так, ні, якщо ні. І третього не дано. Але в кінці Він сказав так: хто має в цій притчі, хто має вуха слухати, нехай слухає. Чому Він так сказав? Бо говорив про це апостол Павло, що ваше тіло є храм Духа Святого. Тобто не відкидайте своє тіло, яке має працювати сьогодні. Його має надихати розум, дух, а тіло працювати. Ми поєднанні великої святині – тіло, душа і дух. І якщо дух байдужий, душа не працює, то тіло буде мертве. І тоді погибель. Притча. Синиця підлетіла до голуба і запиталася його: ти самий мудрий, скажи мені, будь ласка, а скільки важить сніжинка? Та майже нічого. Ото одного разу я сиділа на сосновій гілці, відпочивала, і падав сніг, такий не сильний, не лопатий, маленький, майже нічого, те, що ти кажеш. І від того, що я не мала що робити, то я рахувала сніжинки. І коли впала 3 мільйони 751 тисяча 952 сніжинки, то ще все було добре. Но коли впала ще ця одна сніжинка, гіляка зламалася. І синичка полетіла. Голуб – це же ж є символ миру, Божого миру, ще з самих часів Ноя. Сидів, думав і думав, і потім сказав: видно, потрібно, щоб народилася ще одна людина в світ, щоби в світі наступив мир. Слава Ісусу!
Не забудьте, у нас у суботу, цю, що наступає, поминальна субота. Ми згадуємо і молимося всіх спочилих від віку православних християн. В п'ятницю о 17-й буде вечірня, де будемо молитися за всіх спочилих, а у суботу о 9-й годині. І так три суботи підряд. Зараз у нас Димитріївська поминальна субота, потім буде Космодем'яновська, а потім Михайлівська. І 21 листопада храмове свято. Я вже вас запрошую на храмове свято. І дуже прошу вас, якщо вам не важко, підготуйте, щоб ми всі з вами поєдналися в духовному єднанні. Тобто сповідь і причастя – це дуже важливо. Чим більше тіла Христового в храмове свято ми зможемо прийняти кожний із нас, а разом з тим всі, то це велика милість і благодать Божа. Чому? Тому що ми тоді будемо великою силою разом, коли всі духовно будемо поєднуватися, особливо ще навіть і в храмове свято. Слава Ісусу!